Цей день настав. Так, так, я знаю, що ви чекали саме на це відео, тож я не буду більше вас підігрівати. Саме сьогодні я розповім вам всю історію кохання Кейт та Вільяма. Розберемо все по кісточках та дуже детально. Розберемо подробиці їхнього знайомства, стосунків, весілля та ймовірних зрад. Тож всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Тож ні для кого не секрет, що Кейт та Вільям познайомились у Сент-Ендрюському університеті. Сталося це у далекому вже дві тисячі першому році. Тоді Вільям закінчив Ітонський коледж і пробув кілька місяців у турі Африкою з благодійною місією. Кейт не відставала. На момент вступу вона вже була заможною дівчиною, закінчила престижний університет у графстві Вілтшир і цілий рік подорожувала. Скажімо так, вона шукала себе. Але все ж у дві тисячі першому році вона вирішила вступити в Сент-Ендрюс. Щодо вступу Кейт існує безліч просто конспірологічних, на мій погляд, теорій. Наприклад, пишуть, що Кейт спеціально відкладала вступ на рік, аби вступити в один рік з Вільямом. До того ж пишуть, що Кейт захоплювалась Вільямом з самого дитинства і що в неї в кімнаті навіть висів портрет принца Вільяма. Але цю чутку спростувала сама Кейт під час е, інтерв'ю після оголошення заручин. Слухаємо.
There's a story that goes the rounds that uh, you had a picture of him on your
<laughs>
It wasn't, there wasn't just one, there was like ten, twenty.
wall as a, as a child. <laughs> Yeah.
He wishes, no. Um, no, I had the Levi's, Levi's guy on my wall, <laughs> not, not a picture of William, sorry.
Ось як про першу зустріч Вільяма та Кейт пишуть різні джерела. Першу зустріч з обраницею Вільям пам'ятає погано, але її поява на подіумі в прозорій сукні справила на спадкоємця корони величезне враження. Ну тут забіжали трошки наперед, про це згодом. Я дуже соромилася, коли вперше зустрілася з Вільямом, розповідає Кейт, але коли ми познайомилися ближче, дуже швидко стали хорошими друзями. На тому, що стосунки почалися з дружби, благочестиво наполягає і принц. Протягом року ми товаришували, і з цього все почалося. Але одразу після знайомства з Кейт я зрозумів, що це будуть особливі стосунки. Мені захотілося познайомитися з нею ближче, і дружба дала мені таку можливість. У нас були труднощі, але ми змогли це пережити. Тож, хоча Кейт, мабуть, і сподобалася Вільяму на перший погляд зовнішньо, він не спішив з нею вступати у романтичні стосунки. Втім, Вільям не поспішав і одружуватися, і освічуватися, тож на Вільяма розраховувати. Але чому ж він не поспішав? На це питання також є відповіді. Молодик вже ж був захоплений кількістю жіночої уваги, яка оточила його в університеті. До того ж, за різними джерелами пишуть, що Вільям тоді ще страждав за Джесікою Крейг. Саме цю дівчину називають першим коханням принца Вільяма. Він у неї закохався у шістнадцять років, але коли їм було по шістнадцять років, вони Не стали парою. Втім, згодом Джесіка вступила теж у Сент-Ендрюс, і вже там Вільям знову за нею впадав. Наголошу вам на тому, що цю хронологію подій я збирала з преси, тож ця версія історії кохання Кейт та Вільяма не є стовідсотково достовірною або точною. Тобто всі ці факти я збирала зі статей і вибудувала їх у хронологічній послідовності, тож ну, не вважайте, що всі мої слова – це досконала правда. Втім, ми точно не знаємо, коли ж таки розпочалися стосунки Вілла з Джесікою Крейг та коли вони закінчилися, але ми точно знаємо, що деякий час Кейт та Вільям дружили та навіть жили разом з друзями в спільній квартирі. На мою думку, така ситуація лише грала на руку Кейт, оскільки там вона могла проявити себе у всій красі, показати свою хазяйновитість та решту якостей. Невідомо, як Кейт переживала цей роман Вільяма з Джесікою, і про її хлопців у пресі дуже мало шириться, але про це ми поговоримо, мабуть, у наступних випусках. Але щось мені підказує, що Кейт дуже болісно переживала такі швидкоплинні романи Вільяма, оскільки вона наважилася на дуже сміливий крок, аби привернути його увагу. Так, так, ми переміщуємося вже у дві тисячі другий рік, щоб Вілл перестав вважати її просто подружкою, в якої можна списати домашку, та звернув на Кейт увагу як на жінку, вона наважилася взяти участь у показі мод в університеті. Їй дістався наряд, отак, так, ми його вже всі бачили, це така спідня білизна і мережевна сукня, мережевна прозора сукня. Кажуть, що саме відтоді все і почалося. Кажуть, Кейт вразила Вільяма своєю фігурою, він зовсім інакше на неї подивився. За чутками після показу принц, зачарований красою дівчини, підняв келих шампанського за її успіх і спробував її навіть поцілувати. Але отримав відсіч, отак от. Романтичні стосунки не почалися, Кейт змусила Вілла ще трішки за нею повпадати, ну і молодець. То що ми маємо? А маємо майже нічого, оскільки точної дати початку стосунків нам ніхто не казав. Втім, ми точно знаємо, що романтичні стосунки між Кейт та Вільямом розпочались. Ну, то деталі, що ми не знаємо, якого саме числа. Офіційно Кейт та Вільям заявили про свої стосунки у дві тисячі четвертому році, коли орендували особняк і жили там як сімейна пара. Кейт стала часто супроводжувати Вільяма на прийомах, а папараці розпочали справжнє полювання на дівчину принца. Кажуть, що Вільям дуже Через це переймався, тому що за його плечима була ідентична історія його матері, яку також переслідували папараці і навіть довели до смерті. Але схоже, що саму Кейт така ситуація не дуже лякала. Вона витримала і цей удар, і травлю у ЗМІ. Так, я маю на увазі той факт, коли її називали Вейті Кейті, що з англійської Катерина, яка чекає, мовляв, Катя, яка чекає освідчення. Ой, щось мені це нагадує. Ну, ну, я також Вейті Кейті. До дві тисячі четвертого року в пари було все спокійно, все стабільно, поки Вільям не познайомився з Ізабелою Анструтер Гох Калсорп. Боже, я це вимовила. Хай Бог милує, ну і прізвище. Ізабела була одним з головних захоплень Вільяма в студентські роки, хоча він на той момент вже зустрічався з Кейт. Деякі ЗМІ пишуть, що він навіть намагався зустрічатися з обома дівчинами одночасно. Ізабела є представницею відомої династії банкірів, і познайомилися вони з Вільямом дві тисячі четвертого року. Влітку вона одразу привернула його увагу. Пишуть, що Міддлтон кілька місяців змагалася з конкуренткою, але здобути перемогу так і не змогла. У той період Кейт і Вільям вирішили розійтися на якийсь час, щоб зрозуміти, чи є у них спільне майбутнє. Пишуть також, що Вільям дуже гарно залицявся за Ізабелою, але вона так і не змогла його полюбити. Дівчину зовсім не приваблювала перспектива опинитися у золотій клітці і жити за правилами британської королівської родини. Тому їхні стосунки не тривали довго, вони дуже скоро розійшлися. Втім, крім Ізабели, існує ще одна версія, чому у дві тисячі четвертому розійшлися Кейт та Вільям. Дехто пише, що нібито як то раз Вільям з друзями поїхав у подорож до Греції, там він пішов на вечірку і повернувся звідти з бажанням знову стати вільним. Уже тоді Кейт нібито зрозуміла, що тиснути на молодого принца не можна, а терпіння її головний супутник до мрії стати принцесою. Ну, скажімо так. Зізнаюся, я мало вірю саме в цю версію, але озвучити її повинна була. Тож зупинимося на тому, що після там Джесіки або вечірок та бажання Вільяма стати вільним, пара таки знову зійшлася. Не можу представити, що Вільям мав для цього зробити і які зусилля над собою мала зробити Кейт, щоб його пробачити, але тим не менш пара зійшлася. дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий роки, вони такі дещо визначальні для Кейт, бо вона потроху почала входити саме в королівську родину. Міддлтон подобалася палацу, оскільки, на думку членів британської королівської родини, Кейт гарно впливала на Вільяма. Дівчину характеризували як наділену сильним духом, розумом і скромністю. Вона майже за всіма параметрами підходила на роль нареченої принца. Ну, пункт про відсутність аристократичної крові опустимо. У дві тисячі шостому році Кейт на різдвяну вечірку запросила сама Єлизавета Друга, А пізніше родина Міддлтон прийшла подивитися на складення присяги принца Вільяма, який на той момент збирався йти служити в армію. Саме військова служба та постійні роз'їзди принца привели до чергового розлучення пари. Версій щодо розриву Кейт і Вільяма у дві тисячі сьомому році теж багато, тож розберемо всі по порядку. Версія перша. За словами деяких джерел, Кейт не витримала постійної відсутності коханого, який служив в армії, і сама припинила стосунки. Мовляв, не потрібно їй було нерви ото тріпати. Поїхав то й поїхав, не треба мені дзвонити. Версія друга. Вільям постійно повторював, що раніше, ніж у тридцять років, він не планує одружуватися, тож Кейт не витримала так, таких заяв, таких закидонів. Вона вирішила, що на дві тисячі сьомий рік вони зустрічалися вже шість років, і вона, ну, вже заслужила освідчення. Ну, точно! Ну, це дико звучить, заслужила освідчення, але тим не менш. Ну, шість років стосунків. Казала Катя, в якої два. Версія третя та четверта перегукуються між собою, тож зупинимося на збірній такій версії. Кажуть, що закохані сильно посварилися у спільній поїздці в Швейцарію, після чого принц кілька разів з'являвся на людях у супроводі інших дівчат, а Кейт залишалося тільки чекати. Ну, кому таке сподобається, вже ж нікому. Очікування дівчини нібито принесло свої плоди, через кілька місяців її знову почали помічати на заходах королівської родини, часом навіть без супроводу Вільяма. Ну, така собі версія, не дуже мені в неї віриться, тим не, тим не менш. Втім, попри всі версії, за кілька місяців пара вдруге воз'єдналася. Повторюсь, яким чином цього досяг Вільям, які зусилля доклала над собою Кейт, нам невідомі, а напевно про це знають тільки найближчі друзі пари. Переходимо до найромантичнішої частини відео. Це освідчення та весілля. Головний момент у житті Міддлтон трапився під час подорожі пари в Африку. Протягом трьох тижнів я постійно носив з собою в рюкзаку каблучку. Звичайно, я боявся її загубити. Згадує Вільям момент, коли освідчився своїй дівчині. Принц одягнув на тонку ручку Кейт каблучку його матері з сапфірами та діамантами. Нагадаємо, що саме це сапфірове кільце було обручкою Діани. Саме цю прикрасу принц Чарльз подарував принцесі Діані на заручини. І після смерті Діани ця каблучка перейшла у спадок принцу Гаррі. Але Гаррі на той момент, на дві тисячі одинадцятий рік, напевно, поступився брату цією каблучкою, і вона перейшла до Кейт. От просто уявіть, що відчувала Меган Маркл, коли дізналася про всю цю історію. Мені здається, якщо б винайшли машину часу, вона б стовідсотково повернулася б у минуле та відговорила б від цієї ідеї Гаррі, бо <laughs> я думаю, що вона дуже хотіла носити обручку принцеси Діани.
Але не встигла, як то кажуть. Перший встав, того і тапки. Втім, повернемося до наших Кейт та Вільяма. Через три тижні після освідчення Вілл та Кейт вийшли до журналістів та оголосили про свої заручини офіційно. Так, так, ось саме ці легендарні фото свідчать про ту подію. Майбутня герцогиня під руку зі своїм обранцем буквально світилася від щастя, втім і сам Вільям був сповнений радості. Звичайно, ми дуже-дуже раді і чекаємо, не дочекаємося можливостей проводити багато часу і все наше життя разом. Подивимося, що принесе майбутнє. Ділилися своїм щастям пара. Ну а потім, як ми всі знаємо, відбулося казкове весілля. Я не буду на ньому зупинятися, оскільки мені здається, що це тема для окремого ролика. Якщо ви хочете таке відео, обов'язково залиште якийсь смайл у коментарях. Це буде наш такий знак, що ви хочете відео про весілля Кейт та Вільяма, я його обов'язково зроблю. А потім ми знаємо, що цей шлюб приніс троє дітей – Джорджа, Шарлотту та Луї. Втім, в цій подорожі історією кохання Вільяма та Кейт давайте зупинимось у дві тисячі сімнадцятому році, адже саме тоді виникли перші чутки про зради принца Вільяма. Скандал розгорівся довкола моделі Софі Тейлор, якій і приписують зв'язок з принцем. Тоді Вільям проігнорував низку заходів до Дня співдружності. Замість виконання своїх робочих обов'язків він поїхав до Швейцарії, де проводив час на гірськолижному курорті разом із цією моделлю. Папараці вдалося зробити кілька фотографій, на яких видно, як принц фліртує з дівчиною. Коли про можливу зраду стало відомо журналістам, до преси одразу ж вийшли друзі принца Вільяма та заявили, що ну нічого такого не було, вони просто поспілкувалися. Ну а що ще вони могли сказати? Повернувшись зі Швейцарії, принц Вільям одразу же поспішив вийти у світ зі своєю дружиною Кейт, щоб спростувати всі чутки про можливе розлучення. Знаєте, я пам'ятаю ці фото з Софії, я пам'ятаю ті виходи Кейт та Вільяма. Ну, на мою думку, тоді між ними ну, стовідсотково віяв якийсь холод. І хоча ми звикли до скутих на емоції Кембриджів, вони нам не Сассекси, але тим не менш, таким холодом від них, ну, дуже рідко несе, ну, чесно. Але будемо списувати на те, що це мої відчуття і нічого такого не було. Тож висновки робимо самостійно. Їдемо далі та говоримо про найгучніший скандал. Він стався у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді Вільяму приписували роман з найкращою подругою Кейт Роуз Ханбері. Вільям, як стверджувався, завів стосунки з Роуз, коли Кейт винашувала третю дитину, принца Луї, мовляв, герцогиня була зосереджена на вихованні старших двох дітей і була захоплена своєю третьою вагітністю, тож їй було не до чоловіка, а він цим і користувався і часто навідувався до Роуз, яка жила неподалік. Підґрунтям для таких заяв таблоїдів стали заяви журналіста Джайлса Корена на його сторінці у Твіттер. Я не читав ці статті, але я знаю про зраду, про неї знають всі, писав тоді медійник, однак пізніше Джайлз видалив свій пост. Скандал досяг таких масштабів, що представникам королівської родини довелося випускати офіційне спростування, а це ого-го, який крок з боку палацу. Вони погрожували таблоїдам судом за наклеп і ще раз наголосили на тому, що Вільям ні-ні, ви що, не зраджує Кейт, таке, як ви могли таке подумати. Але ми знаємо, як працює британська преса по відношенню до королівської родини. Преса не може очорнити репутацію майбутніх монархів. Принц Чарльз, принц Вільям та королева – це ті особи, які, ну, скажімо так, недоторкані. А от Меган Маркл вони залюбки цькують інколи. Втім, пресі стали відомі і інші чутки цієї теми. Писали, що Кейт Міддлтон різко обірвала стосунки саме з цією Роуз Ханбері, і крім того, вона попросила чоловіка виключити панянку з осіб, які наближені до королівської родини. Можемо сказати тільки одне, що диму без вогню не буває. Втім, деякі джерела взагалі пишуть абсурдні речі, на мою думку. Дехто з британської преси заявляє таке, що на голову не налазить. Наприклад, що чутки про Вільяма та Роуз навмисно розпустила Меган Маркл. Ну, це якийсь абсурд, ну, це просто за межами добра та зла. Цього б відео, можливо, і не було, якщо б минулого тижня не розгорівся новий скандал із принцем Вільямом. Я вже про нього розповідала у своєму телеграм-каналі. Якщо ви досі не в курсі, то ви стовідсотково не підписані на наш телеграм, а це обов'язково треба зробити, бо ми щоденно там публікуємо цікавинки життя членів британської королівської родини. Щоб бути в курсі всієї актуальної інформації, підписуйтесь, звичайно, на наш телеграм, посилання в описі до цього відео. Повернемось до скандалу. Принца Вільяма активно булять в мережі через нову підозру у зраді. Крім того, пишуть, що цей скандал виник не тільки через підозру у зраді, а ще він пов'язаний з пристрастю нібито герцога Кембриджського до певного виду сексу. Скандал вилився у тренд е, в мережі під хештегом Prince of Pegging. Напевно, багато з тих, хто цікавиться життям членів британської королівської родини, помітили ось ці фотожаби та меми у Твіттері, підписані в постах хештегом Prince William Affair та Prince of Pegging. Як звертає увагу Cosmopolitan, героїною історії також є маркіза Чамлі Роуз Ханбері. Чутки почав поширювати відомий інстаграм-аккаунт Де Муа.
який публікує плітки про знаменитостей, і, за словами деяких спікерів, чутки ці дуже часто підтверджуються, але саме про принца Вільяма я вам гарантую, що ми ніколи правди не дізнаємося, бо палац цього просто не допустить. Ну, я вам хочу сказати, що то й добре, бо, ну, я би не хотіла знати таких подробиць ані про Кейт Міддлтон, ані про принца Вільяма. Що таке пегінг, я вам також не хочу розповідати. Всі ми тут дорослі люди, тож, будь ласка, кому цікаво, прогугліть. А тепер повернемось до цієї так званої новини і обсудимо його як люди, які вміють думати. По-перше, такі подробиці опублікував, ну вибачте, якийсь там інстаграм-аккаунт. Ну серйозно, ми будемо тепер довіряти е, чуткам, які публікують інстаграм-аккаунти? Really? Ну, тобто не там The Guardian або якесь там ще е, шановне британське видання. Ну, якийсь невідомий інстаграм-аккаунт з чутками та плітками. Навіть якщо вони підтверджуються. Хто сказав, що вони підтверджуються? От я не знайшла якоїсь такої авторитетної людини, яка б сказала, от Дюмуа опублікував цю новину, і за два дні вона підтвердилась. По-друге, в цій статті не вказується, що прихильністю до такого виду сексу мав саме принц Вільям. Там написано, що один з членів британської королівської родини. Принца Вільяма приписали туди тільки тому, що у цій історії фігурує ім'я Роуз Ханбері, оскільки в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме Вільяму приписували роман з неї, тож і зараз притягнули його за вуха в цю, в цю історію. Але, на мою думку, це все просто така маячня, що на голову не налазить, навіть якщо він має прихильність до такого виду сексу. Бо, подивіться, Кейт та Вільям дуже часто зараз з'являються на публіці з дітьми та без них, і виглядають вони щасливо, гармонійно, тож, ну, я не розумію, з чого воно це все вилилося. Бо хтось щось сказав, ну давайте я щось скажу, а це опублікує Домуа, і що ми тепер будемо мені вірити? Ну, серйозно? Фух, ну нарешті, нібито я вам вже все розповіла про стосунки Кембриджів. Сподіваюся, вам була цікава моя думка, а тепер мені буде цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Залишайте свої думки у коментарях. На цьому в мене поки що все. Я сподіваюся, що ви оціните наші старання, поставите лайк цьому відео, оскільки саме завдяки лайкам та коментарям YouTube просуватиме це відео та саме цей ролик побачить більша кількість людей. Не забудьте підписатися на цей канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео. А за можливості та бажанням ви можете ще стати нашим патреоном або задонатити нам будь-яку суму на картку. Ми нещодавно залишилися без роботи, тож ваша підтримка буде нам дуже приємна. Цей випуск вийшов завдяки і нашій патронесі також. Це Оксана Сердюк. Дуже дякуємо їй за фінансову підтримку. Будемо розвиватися і далі. Зробимо якийсь спеціальний контент для патронів, будемо над цим думати.
Тож приєднуйтесь до Оксани, завжди ласкаво просимо. Слава Україні! Боже, храни королеву! Розвиваємо україномовний YouTube разом, донатимо на З С У. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.